А перед початком відео хотілося б нагадати, що ви можете пропонувати ігри, які хотіли б бачити на каналі. Тут я вам показую, які ігри в мене вже є. Раджу уповільнити відео, аби розгледіти все. Можливо, саме ваша улюблена гра вже є в моєму списку. Коротше, сиджу я така, сиджу, а потім заходжу зненацька в твіттер біхейвірів. Ну і бачу ось такий прикол. Не знаю, вирішать вони це додати чи ні, але б мені дуже хотілося. Не так давно я вже казала комусь, що ця функція дуже допомогла б таким людям, як я. Особисто мені ліньки це все прокачувати і, якщо чесно, дратує звук самої прокачки. Тому ніхто, як я, певно, і не чекає цієї події, але я буду вірити на сто відсотків у її виконання. Також хотілося б довести до відома, що на деякий час фазмофобія буде відсутня на моєму каналі. Так сталося, що мій Premiere Pro саме під час додавання доріжки з фазмою відмовляється працювати. Я багато способів перепробувала, але, на жаль, питання залишається відкритим. Я сподіваюся, що ця проблема вирішиться, але доти маємо, що маємо. Поки я все це розповідала, ви паралельно дивилися гру на фермі проти дзвіночка. Але це не самий сік цього відео. Як виявилось вже в кінці самої катки, я грала разом як мінімум з одним приматом держави Мордору. Вони чомусь досі вважають, що їхні слова комусь потрібні або хтось взагалі звертає на це увагу. Єдина причина, чому я взагалі додала цей момент у відео, це реакція маніяка на слова тієї істоти. Якщо чесно, я радію, коли бачу щось подібне в часі ДБД, адже хто, як не вони, нагадують мені, чому я можу їх ненавидіти.